Так, ось такі надувні коврики для малюків. Розмір їх шістдесят дев'ять на п'ятдесят один на вісім сантиметрів. Дуже класна річ навіть зараз. Вони у нас є в різних варіантах малюнків. На даний час ось показую вам із русалоньками. Також маємо із ось такий варіант теж русалоньки. Із восьминіжками, ще є з дельфінами, є блакитні, є рожеві. Великий вибір. Вони класні тим, що мають два клапани. Один клапан у нас надуваємо повітря, і ось тут по всьому коврику, по бокам робляться надувні бортики для того, щоб дитинка ваша була всередині. Наступний клапан великий для того, щоб ми налили сюди водичку. Наливаємо тепленької водички. Контакту з водою у дитинки немає, водичка всередині. Кладемо малюка. Він буде ловити ось ці рибки різні, м'якесенькі, ручками гратися ними, пльохатися, але сам буде сухенький. Цей коврик стимулює дуже гарно моторику ручок, допомагає при коліках, також масажує спинку малюка, який лише вміє лежати на животику і тримати голівку, масажує м'язи ручок, ніжок, шийки та спинки.